Оржівський ОДЕК провів останній товариський поєдинок перед офіційними матчами осінньої частини змагань. Після спарингів із обласними та районними командами Рівненщини, де оржівці не мали особливих проблем, у заключній грі підопічні Олега Шандрука зустрілися з серйозним конкурентом, одним з лідерів волинського аматорського футболу, командою «Ласка» з Боратина. Рахунок у матчі відкрили гравці ОДЕКа. М'яч на свій актив записав Віталій Тивонюк. Щоправда, господарі зуміли не лише швидко зрівняти рахунок, але й вийти вперед. Вирівняти становище зміг гол Віктора Каращенка, але нічийний рахунок оржівці не змогли втримати. Завдяки автоголу Романа Ячишина футбольний клуб «Ласка» здобув перемогу три два. Цим матчем ОДЕК завершив підготовку до офіційних матчів осінньої частини змагань, адже вже цієї середи, дев'ятнадцятого серпня, оржівці гратимуть перший матч однієї шістнадцятої фіналу Кубку України серед аматорських команд. На виїзді футбольний клуб «ОДЕК» поміряється силами з футбольним клубом «Миколаїв» з одноіменного містечка Львівської області. А двадцять третього серпня на ОДЕК чекає фінал Кубку області. Суперником у цьому поєдинку буде футбольний клуб «Малинськ». А от власне друге коло чемпіонату області з футболу стартує вже тридцятого серпня. Віктор Терещук у ритмі подій.